Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Ми впевнені, що Київщина, Яготинська територіальна громада також вболіває за команду. І в залі, і також в прямій трансляції. Як ви думаєте, хто зараз дивиться вас?
Мама. Друзі, однокласники.
І ви що вони кричать? Як ви думаєте?
Молодці!
Перемога за нами! Молодці! Тож, ви молодці! Запрошуємо вас на майданчик. Яготинський ліцей №3, Яготинська територіальна громада, Київщина.
Номер 3 Київщина, Злата Кругляк, Ніка Романі, Емілія Грудзевич, Анастасія Дремлюга, Анастасія Кузьменко, Діана Рубан, Аліна Алієва, Анастасія Курчій, Ангеліна Мовчан, Евеліна Сухенко, Вікторія Рогачова, Анна Маршевська, Ірина Логіна, Валентина Коврига, Олександра Васюта, Олександра Тогобецька, Поліна Черниш, Софія Родак, Ангеліна Литвин, Валерія Черемісіна, Вікторія Дремлюга. Вчитель Яна Калиніченко, директор Неля Алєксєєнко.
І ми вже бачимо, як дівчатка драйвово розпочали свій виступ. Вони встигли змінити багато формацій, використати ріпли. Дивіться на ці чіткі лінії. Використання хайкіків, тобто махів. Дівчата тримають ножки на одному рівні. Гарні візуальні ефекти створені за допомогою попконів. Ось ми тільки що бачили колесо частину команди на одній руці. Дивіться, які артистичні дівчата. Нестандартне використання підтримок у такому малюнку. Візуальний ефект хвилі попонами. Дівчатка продумали дрібниці свого образу. Подивіться на ці рожеві очі. І знову акробатичні елементи. Бачимо зараз приклад зміни рівнів. Частина дівчат стоїть на коліні, частина стоячи. Подивіться, як вони кайфують під час виступу. Групова робота підтримки. Вдало поєднують. Молодці.
Таке враження, таке враження, Команд стало менше в цей фінал, а вболівальники стали гучніше, друзі. Я думаю, точно ви чуєте. І ще давайте це зробимо. Друзі, оплески команді! Дівчатка, розкрийте таємницю, хто за вас, хто ці люди, чи чого вони за вас вболівають. Скажіть, будь ласка. Тренери, вчителі, вони їх так стільки багато. Шановні, так, хто ще? О, команда групи А, мабуть, да, за вас так само вболіває. Друзі, це дуже цінно. Дуже цінно, адже я наголошую, що проєкт про підтримку, про дружбу і про класні емоції. Бо це пліч-о-пліч, друзі, тут сьогодні в місті Лева.